Вітаю! Сьогодні ми будемо вчитися створювати відео за допомогою штучного інтелекту і розглянемо платформу Pictory. Я вже зайшла на сторінку цієї платформи, одразу можу перекласти її українською для зручності. І для того, щоб почати створення, ми маємо зареєструватися. Натискаємо «Почніть зараз». На сторінці реєстрації ми можемо вибрати варіант «Зареєструватися з обліковим записом Google» або за допомогою іншої електронної пошти. Я обираю за допомогою Google. Вибираю аккаунт і натискаю «Продовжити». Далі ми маємо пройти декілька кроків реєстрації і маємо зазначити, як ми будемо використовувати цю платформу. Натискаю «Старт». У вікні, що з'явилося, пропонується огляд цієї платформи. Я натисну поки що «Дякую, no thanks». Ось так виглядає ваш персональний простір на цій платформі. І є деякі інструменти, які нам доступні. Ми можемо перетворювати текст на відео. Ми можемо створювати відео за допомогою покликання на веб-сторінку, вставляючи посилання у відповідне віконце і генеруючи відео. Також є відеоредактор. Ми можемо із готового завантажувати відео і вирізати субтитри з нього. Також є нові інструменти. Також є новий інструмент, який дозволяє створити відео із аудіофайлу. Також ми можемо створити відеоколаж на основі завантажених зображень. Можемо створити відео із готової презентації, створеної, наприклад, у PowerPoint. І також ми можемо записати себе, свій голос, свої дії на екрані. Можемо також за допомогою штучного інтелекту вирізати автоматично паузи. Одразу хочу звернути вашу увагу, На те, що, реєструючись на цій платформі, ми отримуємо 14 днів пробного періоду, у якому нам доступні всі інструменти, можливості цієї платформи. Далі функціонал платформи буде дещо обмежений і потрібно перейти на платну підписку або максимально використати пробний період. Пропоную знайомство з цією платформою почати з інструменту перетворення тексту на відео. У цьому вікні ми маємо вставити наш короткий текст. Я підготувала невеличкий текст про штучний інтелект, я його копіюю і зараз додам у Pictory. Одразу ми бачимо, що згенероване відео буде по часу займати 2 хвилини 55 секунд. Також ми бачимо, можемо налаштувати розміри нашого відео. Ось цей перший варіант орієнтований на комп'ютер. Далі 9 на 16 – це для мобільного пристрою, і може бути відео ось таке з пропорціями 1 до 1. У панелі, розташованої внизу, ми можемо наш текст оптимізувати, скоротити, до прикладу. І ще ми зараз з вами введемо назву нашого проекту. Я його так і назву – «Штучний інтелект». Натискаємо кнопку «Згенерувати відео». Далі ми маємо обрати тему для нашого відео. Я обираю перший варіант. І розпочалося генерування нашого відео.
Ось ми отримали сценарій нашого фільму, і також штучний інтелект підібрав відео до нього. І зараз я подивлюсь, скільки тут є сцен. Так, ну, не зовсім вдало він тут деякі словосполучення, слова виокремив в окремі сцени. Зараз я трішки підредагую цей сценарій. І також ми можемо побачити, що відео буде займати 4 хвилини і 22 секунди. Зараз я підредагую сцени. Я можу їх видаляти, наприклад, ось так. І також можу їх компонувати і об'єднувати. Зараз я об'єднаю кілька сцен в одну. Ось так виділю цей текст і перенесу сцену вище. Так, цю видалю. І також ось цю сцену перенесу догори. Бачите, в процесі того, як я редагую сцени, тривалість відео зменшується вже 3 хвилини 47 секунд. Я продовжую далі. Так, ось ця четверта сцена теж текст вирізаю, переношу до третьої сцени, цю видалю. І також отже, я підредагувала сценарій відео і давайте переглянемо його. Натискаємо попередній перегляд.
Отже, в цілому вийшло непогано. Додамо назву нашого відео «Штучний інтелект». Для цього я вибираю інструмент текст, вибираю ось цей шаблон для заголовку і ввожу назву нашого відео. Штучний інтелект. Я можу також обирати колір шрифта, створювати заливку. Так, колір шрифта додам ще, які тут можуть бути. Ну, наприклад, я хочу обрати щось в синіх тонах. Ось такий, наприклад. Можу розмістити вгорі назву. Так, ще підредагую текст. Заберемо колір тла, ось так. Залишимо тільки назву. Можна застосувати також анімацію до тексту. Переглянемо, які є варіанти. Поява. Ну, ось, наприклад, хай буде ось такий ефект.
Також варто додати до наступної сцени, де штучний інтелект розпізнає наш голос. Наприклад, ми тут допишемо назви помічників, ну, наприклад, на цьому слайді. Знов я вибираю текст. Так, ну і давайте ось такий. Так, і введемо свій текст. Наприклад, помічники Siri, Siri, Google Асистент і Alexa. Так. Розташуємо це віконечко десь праворуч, зменшимо шрифт трішки. Ну, ось так. Також заберемо, якщо я заберу колір тла, о, так, я думаю, буде краще. Поки я рухала текст, відкрилася вкладка Visuals. Зараз ми налаштуємо ефекти для нашого тексту вже одразу. Так. Ну, ось цей лишається нехай ефект. І можемо змінити, до речі, візуальну заставку в нашому кадрі. Можливо, підійде краще ось така.
І так ми можемо додавати текст на будь-якому кадрі нашого фільму. Також до нашого відео ми можемо додати якісь цікаві елементи. На панельці інструментів «Елементи» ми можемо обрати, що тут є. Тут є такі різні геометричні фігури, елементи, також є вкладка зі стікерами, так, є вкладка з анімацією, з емоціями. Ну, давайте спробуємо щось знайти з анімації до нашого відео. Наприклад, давайте я візьму бот, наприклад, AI Symbolic Image. Ну, можливо, якась стрілочка. Зараз ми пошукаємо, що тут може бути. Так, і цю анімацію ми додамо десь на хай буде, можливо, в кінці, да? Ну, можливо, вона не дуже нам підійде, так, але для якоїсь анімації ми її тут використаємо. Ви помітили, що штучний інтелект нам до нашого відео згенерував фонову музику. Проте ми можемо її змінити. Як це зробити? На вкладці з інструментами у нас є от кнопочка «Аудіо», так, і є вкладка Voice Over, це ми будемо озвучувати наше відео, воно у нас не озвучене. Але для того, щоб змінити, наприклад, фонову музику, потрібно перейти на вкладку «Музика», і ось ця вже в нас застосовується в нашому відео. Ну, я вважаю, що вона підходить. Якщо ні, наприклад, можна прослухати інші мелодії і, відповідно, їх ось таким чином Apply застосувати. Або є можливість завантажити свою мелодію.
Давайте додамо озвучування нашого відео. Переходжу на вкладку Voice Over і далі ми можемо, тут є декілька мов, якою можуть бути озвучені відео. Ну, на жаль, української мови тут ще немає. Всі диктори, які тут є, це три є голоси, чоловічі, жіночі, з різними тембрами. Проте вони мультилінгвальні, да? Тобто вони зрозуміють, якою мовою наше відео, так, і зможуть озвучити. Ну, ми можемо прослухати.
Oh, you're here. All right, let's just.
Тобто, хоч озвучка в даному випадку голос ми чуємо англійською мовою, да, проте, коли ми його застосуємо, да, наше відео буде озвучуватись українською. Ми просто зараз вибираємо або жіночий, чоловічий голос, тембр підбираємо.
Sometimes it is better to lose and do the right thing than
Ну, наприклад, я хочу, щоб відео було озвучено жіночою мовою. Тут ще є Ерін.
Either you run the day or the day runs you.
Ну от, нехай буде ця Ерін. Я обираю, значить, Generate and Apply. Для цього я зараз встану на перший слайд, виділю і натискаю ось цю кнопочку "Приховати текст". Бачите, ми вже його приховали. І також для того, щоб не приховувати текст, гортаючи кожен кадр, так, я можу приховати текст на всіх наших кадрах, натиснувши ось цю кнопку Apply to All. Бачите, і вже текст прихований. Давайте тепер прослухаємо і переглянемо, що в нас вийшло. Знов натискаємо попередній перегляд.
У цьому відео ми дізнаємося, що таке штучний інтелект і як він допомагає нам у повсякденному житті. Важливо розуміти, ШІ не є живим і не має власних думок чи почуттів. Він просто навчається на великій кількості даних. Дані – це інформація, тексти, картинки, відео, звуки. Чим більше інформації ШІ аналізує, тим краще він виконує свою роботу.
Розглянемо, де ми зустрічаємо штучний інтелект у повсякденному житті. Перше – це смартфони. Коли ви кажете телефонові «Привіт, Google» або «Привіт, Siri», і він відповідає, це працює штучний інтелект. Він розпізнає вашу мову і перетворює слова на команди. Друге – соцмережі і відеосервіси. Наприклад, TikTok або YouTube пропонують відео, які вам скоріше за все сподобаються. Це тому, що штучний інтелект аналізує, які ролики ви дивитесь, і підбирає схожі. Третє – ігри. Коли в грі противник рухається розумно і реагує на ваші дії, це теж форма штучного інтелекту. Четверте – автомобілі з автопілотом. Деякі сучасні машини можуть самостійно гальмувати перед перешкодами, утримуватися в смузі або навіть рухатися. П'яте – медицина. Штучний інтелект допомагає лікарям розпізнавати захворювання на ранніх стадіях. Штучний інтелект продовжує розвиватися і може змінити світ ще більше. Але пам'ятаймо, що це інструмент. Він може бути дуже корисним, якщо його використовувати правильно. Людина все одно залишається відповідальною за те, які рішення приймаються та як застосовується технологія. Штучний інструмент не замінює людину, а допомагає їй працювати ефективніше.
Отже, ось таке в нас вийшло відео, на мою думку, досить непогано. Так, і що ми ще? Ми можемо отримати посилання на згенероване відео, створене нами відео, ось натиснувши цю кнопку «Копіювати». А також ми можемо завантажити наше відео на комп'ютер, зробити з водяними знаками, завантажити собі на комп'ютер. Триває процес. Вже 71% ви бачите. І ще лишилось трішки, 1%. Все, відео наше готове. Можемо переглянути. Так.
У цьому відео ми дізнаємося, що таке штучний інтелект і як він допомагає нам у повсякденному житті. Важливо розуміти, ШІ не є живим і не має власних думок.
Бачите, да, є водяний знак, що використаний, створено за допомогою Pictory. У наступних відео розглянемо інші інструменти платформи Pictory.